Вперше за рік їм свіжий фрукт. Це навіть страшно.
Смачного.
Боже, це офігенно. Це офігенно.
Він живий! Українців вразила світлина та відеозвернення від колишнього маркетолога та ресторатора. Сьогодні він виглядає ось так: сивий з яблуком, схудлий, але живий. Хто цей чоловік та чому більшість українців знали його обличчя до? Дізнайтесь за хвилину. А я нагадаю, що вчора Україні вдалося повернути сто шістнадцять наших хлопців, оборонців Маріуполя, херсонських партизанів, снайперів з Бахмутського напрямку та інших наших героїв. Слава Україні, слава З С У! Друзі, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтеся, включайте дзвінок і обов'язково коментар і вподобайка до цього відео, аби більше українців побачило наших героїв. Отже, з яблуком чоловіка на волі сфотографував Андрій Качур. Світлину також публікує фейсбук-сторінка Міноборони України. Яке фото? Українець, якого щойно звільнили з полону, вперше за майже рік бачить фрукт. Спробувавши яблуко, він сказав, воно чудове, просто круто. Це, друзі, Максим Колесников, мобілізований київський бізнесмен, який потрапив у полон ще в березні дві тисячі двадцять другого року під Києвом. Лише сьогодні він уперше побачив рідну землю і скуштував свіжий фрукт. Макс Колесников родом із Донецька. Він переїхав із родиною до Києва. Працював у бізнесі, був ресторатором. Також е, був журналістом, писав е, свою авторську колонку. Багато українських видань публікували розповіді Колесникова під назвою «Щоденник мобілізованого». Адже він захищав Україну ще коли був мобілізований до З С У в час АТО. Він служив у двадцять шостій артилерійській бригаді. Під час служби півроку займався забезпеченням армії в Офісі реформ при Кабміні. У дві тисячі двадцять другому році знову став до лав Збройних сил. Його друзі і знайомі зазначають, що після повномасштабного російського вторгнення тривалий час не могли знайти Макса. Потім виявилося, що він у перші ж дні Великої війни потрапив в оточення і в полон до російських військ під Києвом. На фотографії після звільненого його впізнали не одразу. Кремезний чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження схуд майже удвічі і сильно посивів у неволі. Розглядав фото зі звільненими полоненими, звернув увагу на хлопця з яблуком. Дуже промовиста фотка, <laughs> але так і не зрозумів, що це мій знайомий Макс Колесніков, не впізнав. З поверненням з пекла, Максе! Допис блогера Романа Шрайка.
Те, що робив з нього російський полон, видно на фото. Яким колоритним був Макс, можете подивитися його попередні світлини. Але ми забули про людину, яка рік не писала в Фейсбук. Хвала йому, що вижив та повернувся. Але скільки ще людей, про яких не пишуть, і які самі не пишуть, і що про них забули? Скільки ще війна і русня зітре українських імен, про які не знають, а навіть тих, що знають, згодом не будуть пам'ятати. Нам потрібно в першу чергу зберігати спогади, пам'ятати, хто що робить, та говорити про людей, які творять нинішню історію України і можуть зникнути назавжди, зауважив у своєму дописі відомий військовик та блогер Сергій Місюра.
Обмішка да запарена. Обмішка запарена по утрам. І дві картошини на вечір.
Два рази на день кормили?
Е, Картошка вечором в основному. І рибина потасу.
А вільний час давали?
В разных тюрьмах по-разному. Режим был по-разному, но условия тяжелые были.
Під час великого обміну військовополоненими четвертого лютого двадцять третього року були звільнені сто шістнадцять українських військовослужбовців та співробітників силових органів. Обмін відбувся на кордоні з Білгородською областю. Серед звільнених дев'яносто сім військовослужбовців Збройних сил України.
Як відчуття перше?
Та нормально вже.
Аж руки дрожать.
Да, побачили український флаг вже, аж легше стало. А так,
Що найбільше хочеться вперше зробити вдома?
додому позвонити, сказати, що все вже вдома, на Україні. Сказати рідним, щоб не переживали.
Довго ви були в полоні?
З двадцять першого нуль шостого.
Ще сім захисників із Нацгвардії, шість із Нацполіції, п'ять із Державної прикордонної служби і один Де Ес Ен Ес. Визволено сто п'ятнадцять чоловік та одну жінку – Алла Сенченко з тероборони. Керівник О П Андрій Єрмак зазначив, що звільнено, зокрема, оборонців Маріуполя, херсонських партизанів, снайперів з Бахмутського напрямку та інших героїв.
Четыре дня мы не, не получалось. Вот только сегодня поменяли. Все, мам, давай, нам надо ехать. Я позвоню тебе еще. Давай.
Хочеться сказати, що українці щасливі за вас, що ви повернулися додому, будьте здорові, щасливі, і Максим Колесніков, як і інші військовослужбовці, зможуть обійняти сьогодні своїх дітей. У Максима є донечка, тому буде сьогодні щастя і в наступні дні також. Дякую, що дивилися, ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Я радий, що українська влада не забуває про наших полонених. Ще б варто подбати за наших корупціонерів. Українці чекають посадок.